Глибоко в серці мексиканських джунглів Чіапаса знаходиться Паленке, стародавнє місто майя, оповите таємницями і знову поглинуте природою. Кейсі Гамлін, UK, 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 століттями джунглі приховували його храми та палаци під густим покривом ліан і дерев, зберігаючи їхні секрети. Коли дослідники нарешті знайшли Паленке у XVIII столітті, вони виявили місто, де камінь і джунглі назавжди переплелися. Прогулюючись тут, ви будете оточені криками мавп-ревунів та видом туканів. Історія та природа гармонійно поєднуються. Паленке – це не просто руїни, це живе свідчення народу майя, де кожен камінь шепоче історії про королів і богів. Сірі піраміди міста височіють над смарагдовими джунглями, створюючи вражаючий контраст, який оживляє минуле. Досліджуючи це місце, ви відчуєте присутність тих, хто колись тут правив і поклонявся, їхня спадщина викарбувана в кожному різьбленні. Це не просто подорож до загубленого міста, це повернення в минуле, у світ, де цивілізація і дика природа були єдиним цілим. Дозвольте нам прийняти диво Паленке і розкрити історії та таємниці, приховані в його каменях. Тут спадщина майя і краса джунглів назавжди переплетені. Наша перша зупинка – храм написів, найвідоміша споруда Паленке. Ця піраміда містить один з найдовших текстів майя, викарбувані панелі якого розповідають про королів та історію міста. У 1952 році під храмом було виявлено приховані сходи, що ведуть до гробниці Пакаля Великого, одного з наймогутніших правителів майя. Кришка саркофага Пакаля – це шедевр, що зображує його подорож від смерті до переродження в Бога, переплетене зі священним світовим деревом. Це відкриття змінило наше розуміння пірамід майя, показавши, що вони були як храмами, так і королівськими усипальницями. Хоча сьогодні відвідувачі не можуть увійти до гробниці, її значення відгукується по всьому Паленке. Храм написів є пам'ятником баченню короля та духовному світу майя. Це були священні місця, побудовані для вшанування богів, спостереження за зірками та забезпечення спадщини короля. Стоячи біля його підніжжя, ви відчуєте вагу історії та неперевершену силу цивілізації майя. Тут минуле не просто пам'ятається, воно живе в камені.
Навпроти храму написів знаходиться палац, величезний лабіринт внутрішніх дворів, галерей та оглядової вежі. Це було серце Паленке, де жили королі, проводилися церемонії та вирішувалася доля королівства. Його чотириповерхова оглядова вежа, унікальна для світу майя, давала астрономам можливість спостерігати за сонцем і зірками, узгоджуючи церемонії з космічними циклами. Вишукані кам'яні рельєфи зображують королівські ритуали та завоювання, тоді як стародавні парові лазні та кам'яні лавки натякають на повсякденне життя. Внутрішні двори палацу, такі як двір полонених, нагадують нам про могутність Паленке та його панування над суперниками. З його верхніх поверхів гармонія міста з джунглями стає очевидною, свідченням майстерності майя. Палац залишається німим свідком світу, наповненого владою, знаннями та красою. Через річку Отулом знаходиться група Хреста. Три храми, побудовані сином короля Пакаля Канбаламом III на честь богів і для легітимізації його правління. Храм Хреста, присвячений небесному богу Іцамнаю, зображує світове дерево та сцену, де Пакаль передає владу своєму синові. Храм Сонця, прикрашений щитами та списами, пов'язує королівську владу з війною та космічними циклами. Храм Листяного Хреста вшановує бога кукурудзи з різьбленням, що зображує кукурудзу як джерело життя майя. Разом ці храми представляють всесвіт майя – небо, підземний світ і землю. Це політичні заяви, теологічні пояснення та витвори мистецтва, що святкують нового короля та неперевершену силу Паленке. Тут камінь розповідає історії про богів, королів та цикли, що формували життя майя. Дослідження Паленке означає занурення в живі джунглі, де руїни та тропічний ліс нероздільні. Повітря вібрує від криків мавп-ревунів та шелесту крил синіх метеликів морфо. Гігантські дерева сейба, священні для майя, височіють над храмами, їхні корені обіймають стародавні камені. Ліани та папороті відвойовують місто, створюючи чарівний, постійно мінливий пейзаж. Папуги та тукани літають над кронами дерев, тоді як полохливі агуті блукають внизу. Присутність джунглів є нагадуванням про те, що природа завжди повертає своє, завжди оновлюється. Паленке – це не мертве місто, це місце, де минуле і сьогодення, цивілізація і дика природа переплітаються. Тут швидкоплинність людських досягнень контрастує з вічним циклом джунглів. Ця жива якість робить Паленке незабутнім.
Після дослідження Паленке сусідні водоспади Місольха та Агуа Асуль пропонують освіжаючу зміну. Самотній водоспад Місольха спадає у кришталево чистий басейн, оточений пишними джунглями, видовище ніби з загубленого світу. Пройдіть за водоспад, щоб насолодитися захоплюючим туманним видом. Агуа Асуль зачаровує своїми бірюзовими басейнами та білими вапняковими терасами, ідеально підходить для купання та відпочинку. Ці водоспади не просто красиві, вони є важливою частиною природної спадщини регіону, як це було і для майя. Тут ви можете поміркувати про зв'язок між стародавньою цивілізацією та диким ландшафтом, який її сформував. Річки, що живлять ці водоспади, колись забезпечували водою міста майя та надихали їхні міфи. Природа та історія переплітаються в Чіапасі. Відвідування Паленке легкодоступне та корисне. Приїжджайте рано, щоб відчути руїни в прохолодному ранковому тумані. Сусіднє місто пропонує все – від еколоджів у джунглях до доступного житла та смачної місцевої кухні. Найміть місцевого гіда майя, щоб розкрити приховані історії цього місця та оживити німі камені. Паленке – це не просто пункт призначення, це живий зв'язок з величчю майя. Тут людська майстерність і природа співіснують у захоплюючій гармонії. Стоячи в тіні храму написів, ви відчуєте глибокий зв'язок з давнім світом. Паленке дозволяє вам не тільки побачити історію, але й відчути її. Ця подорож закарбується у вашій пам'яті, нагадуючи про неперевершену красу та досягнення майя.